Давайте створимо таке зображення за допомогою Adobe Illustrator та штучного інтелекту. Обираємо прямокутник і малюємо основу. Далі переходимо у Free Transform Tool, обираємо ось цей інструмент і тягнемо за одну з нижніх точок. Далі обираємо Ellipse Tool і зверху малюємо ось такий еліпс. Фарбуємо і за допомогою кривої створюємо ось тут точки, та за допомогою них створюємо верхушку, малюємо яйце. Обираємо Ellipse Tool, далі обираємо білу стрілочку, виділяємо дві центральні точки, затискаючи Shift, і за одну з них тягнемо вниз, і у нас утворюється форма яйця. Далі копіюємо це яйце і фарбуємо в інший колір. Також можемо додати гілочку котиків, обираємо криву, малюємо гілочку. Далі Ellipse Tool, малюємо елементи, які у нас будуть котиками. Тепер експортуємо це зображення в форматі JPEG. Переходимо у Adobe FireFly і пишемо наше завдання. Я хочу зробити акварельну ілюстрацію, а детальний промпт залишу під цим відео. Натискаємо «Створити». Далі ось тут, там де композиція, ми обираємо те, що ми намалювали з зображень, які нам створив штучний інтелект. Обираємо те, яке нам сподобалось. Наприклад, ось це змінити, використати як зразок стилю. У нас є приклад композиції і у нас є зразок стилю. І знову натискаємо «Створити». І ось такий результат у нас вийшов.